До інших новин. «Натюрморт від класики до модерну». Унікальний арт-проект стартує у Дніпропетровську із 6 листопада. Відразу на восьми виставкових майданчиках відбудуться експозиції натюрмортів та фоторобіт у цьому жанрі початківців і відомих авторів. Виставки триватимуть протягом 2 тижнів у Національній спілці художників, музеї «Літературне Придніпров'я», музеї українського живопису та інших виставкових залах і галереях. Всього до експозиції готують понад 500 робіт. Подивитися натюрморти у рамках цього арт-проекту усі бажаючі зможуть безкоштовно.
Для того, чтобы столь масштабный проект «Натюрморт от классики до модерна» воспринимался легко и непроизвольно, непринужденно, мы его скомплектовали по принципу маленьких коллекций. Коллекция имеет свой маленький образ, свою маленькую эстетику и свою маленькую историю. Поэтому, я думаю, зрителям будет интересно просто путешествовать от музея к музею, от выставочного зала к выставочному залу и получать какие-то новые свои эстетические впечатления.
Его главная задача – объединить вокруг общей идеи раскрытия красоты и, знаете, такого человеческого восприятия, которое дает созерцание натюрморта, для объединения горожан в Днепропетровске.